Доброго раночку. Ми з Херсону. У нас все добре, а буде ще краще. Ми вам обіцяємо. Е, спілкувався тут на днях з одною розумною людиною, і ми е, проговорили, він проговорив мені таку цікаву ідею. За яких умов е, херсонці повернуться в місто і в область, <clears throat> ті, які виїхали в західні регіони, в центральні регіони або за кордон. <clears throat> Так от ми прийшли до висновку, що для цього треба три умови. А саме це, перше, в місті і в області повинно бути безпечно. Тобто, щоб не прилітало, не гинули люди, щоб була якісна протиповітряна оборона, щоб не залітали ракети, шахіди, та й взагалі не було е- ризику, що е- російські чи ще якісь війська можуть піти на нас. Це перша умова. Хто може забезпечити безпеку міста і області? Звісно, це тільки військові. Е, Це я до того, що, мабуть, було б ефективніше, якби е, керівництво е, нашої області і міста було б з військовим, з військовим корінням. Бо, як показала практика двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого, цивільні не можуть забезпечити якісну організацію оборони міста. Ті люди, які були при владі, на жаль, не відпрацювали так. Звісно, що були, було багато співпадінь, якихось збігів, ще чогось, що сприяло тому, що відбулося. Але насправді, якби керували містом і областю військові, то цю оборону, мабуть, би ми вчинили більш якісно, чим та, яка відбулася. Друге, місто і область повинні бути чистими, красивими, комфортними для життя. Тобто керівництво області і міста повинно бути хорошими господарями. І я вам скажу таке, що е, насправді серед військових е, дуже чітко є розуміння дисципліни, відповідальності. Е, і чому не військовим стати тими господарями, які зможуть з міста і області зробити лялечку, в якій буде комфортно жити. Е, я вам скажу, військові дуже добрі господарі, бо ми, я вам так скажу, ми коли переміщаємось з точки на точку, з якогось розташування на інше розташування, у нас буквально за короткий проміжок часу з'являються всі умови для нормального життя, якщо е, дозволяє ситуація, у нас ну, є майже все для, для того, щоб ми нормально жили. І це відбувається дуже швидко. От. <clears throat> Ми розуміємо, що таке ресурси, ми розуміємо, що таке відповідальність, ми розуміємо, що таке ті, як, дедлайни, строки, за які це треба зробити. І третя умова, дуже важлива, це наявність, <clears throat> наявність в області і в місті роботи. Тобто <clears throat> повинен функціонувати бізнес. Ну, не тільки бізнес, ну, мабуть, бізнес в першу чергу. Тобто бізнесменам треба створити прозорі умови роботи бізнесу, <clears throat> тоді вони будуть нам надавати робочі місця. Якщо будуть робочі місця, якщо буде робота, люди приїдуть в Херсон і в область і будуть працювати. Бо всі хочуть, але технічно, розумієте, якщо місто буде, вибачаюсь, засране, якщо будуть, буде високий ризик е, агресії і нерозуміння, як ми цій агресії можемо дати опір, і якщо в місті не буде роботи, повірте, оці люди, які виїхали з Херсону, вони в Херсон не повернуться. А хто ці проблеми може якісно вирішити? Ну, як на мене, як я бачу військових керівників, тих безпосередніх керівників, з якими я, у кого я в підпорядкуванні, то ці люди можуть організувати і оборону, і господарські питання вирішити, і надати бізнесу прозорі умови, щоб у нас були робочі місця. Дякую.